Пані Наталія згадує, що двадцять років тому до них прийшов пан Рудольф і у зв'язку з виїздом за кордон попросив приглянути за його будинком. Прописав там чоловіка жінки і поїхав, як сказав, на три роки. Перший час приїздив і час від часу намагався продати будинок, та все марно. Родина й сама вже була готова викупити будинок, та коштів не вистачило.
Було вроді тридцять тисяч. Прийшов, пообзирав, той, о, як увидів, що ворота поставлені, мосток, е, прут сись поставлений, дали ушитко то, то, із, із тої сторони, каже, ой, Вася, ні, це було на сорок тисяч. Вуйку, ви мені казали на тридцять. Та я ся ще согласив, ми вже були того свата собі гроші взяли, та, та тридцять тисяч, у нас не є копійки.
Це вже сьогодні жінка розуміє, що усна домовленість навіть між родичами нічого не варта, а тоді просто повірила його словам.
Я кіть хижу не продаву, я тобі квартиру купив або гроші ти дав. Тепер позирайте, що він зі мною робить. Ну тепер, він повів, він мені такої не обіцяв. Він мені такої не обіцяв.
Пан Рудольф коментувати цю ситуацію відмовився, сказав, що говорити буде його адвокат, але і той так і не з'явився. Та згідно однієї з версій, обурив його той факт, що дітей цієї родини прописали в будинку незаконно і без його дозволу. Пані Наталія стверджує, все сталося автоматично.
Чому то то пішли ж діти мої тепер, він мені каже, що чому діти на, не, нелегально прибули. Тут діти в школі ся вчили, в садик ходили. Хлопець йшов в армію. У школі робили паспорта. Ну так і давалися, туйки робилося і так все й приписувало. Я їх нелегальним путем не заставляла йти. Не заставляла. Ніко. Так все й приписало. Ну, ки були, так і дівка кончала школу. То же саме і так було. Школа виробляла тут документи і, і то же саме на сільську раду так і пішло.
Та рішенням суду двох доньок пані Наталії та онучку все ж з будинку виселили.
Важко мені, як сільському голові, без юридичної освіти давати оцінку рішенням суду. Але якщо рішення суду набрало законної сили, не подана своєчасно апеляція, то воно набирає, мабуть, законної сили і вступає в дію, що й було втілено от на днях, буквально два-три дня назад, це рішення суду про виселення примусове було виконано державними виконавцями в присутності представників позивача, відповідача, сільської ради і Державної виконавчої служби.
Вони приїхали о десятій ранку. І просто рішенням суда, вони, у нас рішення ніякого не було, нас не повідомили, вони почали нас виселяти. Вони зайшли до хати і почали опечатувати всі речі без нашого согласія. Ну як, спочатку вони сказали, у нас є п'ятнадцять хвилин на, на те, щоб ми зібрали ці всі речі. Типу, за п'ятнадцять хвилин просто зібратися, ну, ніяк, ну невозможно просто.
Сусіди обурені, кажуть, родину поважали, та й кращих сусідів шукати не варто.
Жили з цими свідами дуже добре. Дуже добре ми з ними жили.
Це прекрасні люди. Ми ж проти них не маємо.
Та якою б не була думка сусідів, рішенням суду, яке пройшло без участі членів родини Свиди, власником будинку все ж визнали пана Рудольфа. Єдиним з усієї родини, хто документально має право знаходитися в будинку, це батько цих дівчат. Та його ми вдома не застали. За словами членів родини та сусідів, через ситуацію, яка склалася з будинком, в нього погіршилося самопочуття.
Недавно, десь місяць тому, ми майже всім селом його рятували з реанімації. І моя дочка позичала гроші без слова. То така людина, яку не можна не спасти. Чересчур порядочна. І вся сім'я.
Та гроші родині потрібні тепер не тільки на ліки, але й на оплату житла, в якому відтепер проживатимуть сестри. До будинку, де пройшло їх дитинство, вони можуть приходити тільки в гості.